Це мій знакомий, іде із Коломака в Полтаву на заробіток.
А хіба ти, ти як його разве із Коломака через наше село дорога в город, а?
Так я нарочно прийшов сюди, з ним побачити.
Та годі вам! Що нам з ними, з п'яними отут роздобарювати? Ходімо краще вип'ємо трошки.
Спасибо. Да.
Третє, третє, полюбили.
Папу! А четвертий
Це знаєш хіба що в селі.
Такий чорт, він живе тільки тут. Бач возний і бунтючиться, що помазався пани. Юриста завзятий, а хапуга такий, що з рідного батька злупить.
А той другий.
О, то виборний, Макогоненко. Чоловік і добрий був би, та хитрий, як лисиця, на всі сторони скаче. Де не посіє, там і вродить, а де вже й чорт не зможе, то пошли Макогоненка зараз же докаже.
Так він штука. Цікаво, кого ж вони висватали?
Я догадуюсь, тут живе одна бідна вдова з донькою. Напевно, возний засватався на Наталці.
На Наталці? Ну, Наталка не одна така на світі. Так видно, Наталка багата, хороша і розумна.
Твоя правда е, багата, хороша е, і до того роботяща, та тільки не багата. Я далекий їхній родич і добре знаю їхнє бідне проживання.
І де ж вони вперше жили?
В Полтаві.
В Полтаві? Микола, братику, а чи давно Наталка з матір'ю тут проживають? І як вони прозиваються?
Та вже четвертий рік вони оставили Полтаву по смерті Натальчиного батька.
Так він умер. Ну, Микола, як вони прозиваються?
Стара прозивається Терпелиха Горпина, а дочка Наталка. Я не знаю, хто ти, та й зараз не питаюсь.